Він реально, бляха, різкий дерзкий. Він з газу на перший став на заднє, я його не крутив навіть. Але дурний. Четверта!
Перед початком відео хотів би вас швиденько повідомити про те, що в мене в інстаграмі стартував розіграш, де ви можете отримати класні призи всього лиш за підписку. Тому переходь в мій інстаграм та бери участь, а я вам бажаю приємного перегляду.
Всім привіт! Сьогодні будемо знімати новинки, як я вам говорив. Сьогодні будемо знімати тест-драйв KOVI Max нового золотого. Буду знімати тест-драйв і скоро будуть мотард. Буде мотард Max триста на мотардах. І потім вже я зніму на них двох огляд. Тобто, якщо ви захочете. Тому напишіть вже в коментарях, чи буде вам цікаво подивитись огляд цього мотоцикла. А сьогодні прокатаємося. Я дуже вже бачу, що тут ну, офігенна резина, ну і вигляд офігенний. Бачу вже косячки отак, ну, з першого погляду. Да, оце не звертайте <laughs> увагу. Тут е, ремонтні роботи там поки що з колесом, да. Е, тут викотили ще нові текени, може також будемо для вас знімати. Ну, напишіть про це в коментарях. Тут нова приборочка, дивіться, пацани, тут відпечаток пальця, ви можете завести телефон. Е, який телефон? Мотоцикл можете завести своїм відпечатком пальця. Тут його е, якби вносите і все, приборочка так дуже е, гарно анімована. Просто, ну, що це за панти? Я в шоці. Ну, Текен це тупо такий пантовий мотик. Ну, але сьогодні не про нього. Да, до речі, на дореж... на доре... на... Да, до речі, ще на дорожніх колесах приїхав е, Текен. Е, ну, ви любите казати тепер на дорожні колеса мотарди, да? сімнадцять колеса це мотард, дорожня резина це мотарди, все вже у вас мотарди, <laughs> коротше. Е, вот. <laughs> Сідаємо, коротше, на цього апаратика, да. Е, злючого чи не злючого, зараз побачимо. Е, акуратненько. Та йо-моє! Вирубай! Да. Шинерай шість C. Новий. Тепер це сі ікс ар. Да, теж в всіх кольорах є. Все, коротше, є, блін, новинок, дай Боже. Е-е- ладно, KOVI Max. Газпол. <laughs> Ні, е- газпол давати ми не будемо, тому що, ну, акуратненько, да, розумієте. Е, мотик е, новий, не наш, чисто я вам демонструю, показую, що це за мотик і тому подібне, да? Розумієте. Е, підсос у нас виключений. Де там він є? Аба, аба. Виключений. Ой, бля! Мотик такий височенький, да? Я метр вісімдесят е, з чимось. Ну так. Ну так, був би я тяжче, він би просів ще, ну, не на п'яточках, але прям ще чуть-чуть, ще чуть-чуть. Ну так, досить нормально, знаєте, під такий ріст. Метр дев'яносто <laughs> взагалі буде ідеально. Що, запускаємо? Ой-ой-ой.
Да, флейти тут нема, пацани. Тому історія така в нас гучна. Ой, зразу я відчуваю виворота щось. А ні. Да, щось такий. Виворот такий не, не прям сильно ендурний, да, але його можна регулювати. А ні, це максимум. Хіба забрати оці болтики регулюючі повністю. Ну це таке. Бля, окуляри треба надіти, пацани. Я щось, звісно, провтикав. А зараз ще щось в очі зловлю. Опа, готово. Йой-йой-йой. По травичці проїдемось собі, да? Резина тут має цеплятись добре. Бляха. Ну він такий взривний, коротше, да, і при цьому, що я його не кручу. Бля, я надіюсь, мене чути, бо він, ну, гучний мотик такий. Да, підвіску було би непогано підрегулювати під мене, бо, ну, трошки м'якше я би хотів, саме під свою вагу. Ну, мотик, напевно, десь буде під сімдесят-сімдесят п'ять заводу. Ну, у мене щось таке враження, да. Ну, типа, була би трохи тяжча людина від мене, це би був, мені здається, прям під неї мотик. От. А я трохи легший, тому от мені би хотілося трохи м'якіше насправді. Ой, блін. А ну, першу передачу. Тут шестиступка, да, перша передача це таке переважно е, ні про що. На ендуро прям, якщо брати на ендуро, ніби трохи ліпше, да, все-таки п'ятиступку. Трохи затупчик якийсь зловився, як ви помітили. Да, трошки є щось, може переливає, може треба, ну треба дивитись, це таке, не страшно. Не страшно, да. Пацани, це з газу. Він з газу на першій став на заднє, я його не крутив навіть. Капець, прикольно, <laughs> ха-ха.
Короче, ну, для стантерів, для стантерів мотик, да? І тяга в нього файна. Е, в стоїчці, в стоїчці під мій зріст метр вісімдесят, там п'ять десь. Взагалі супер, в стойці вообще класно. Тобто, якщо брати минулі макси, мені вони, здається, там були нижчі по рулю і не так зручно було. А тут з цим трошки краще. Ой-ой-ой. Це друга з газу на заднє, так з, гор, з горбочка. Да, пацани, от їду я по горбочкам, як я казав, під мою вагу треба його трохи м'якшим зробити. Регулювання тут є вроді, да. Е, тобто, вот. Але от для прыжків, типу, або для такої їзди не по чомусь жорсткому, прямо офігенно буде. Ну або, як я казав, для людини, яка важче трохи, це буде вообще супер. Ова! Ну підвіска іменно на таких прыжочках офігенно працює. О, по тако прям треба зміщатись, да? Бачите, ямка, горбик, якийсь, да, мотик досить високий. І навіть з моїм зростом, ну, треба вміти рухатись на мотику, да? Про менший зріст, ну, самі розумієте, да, що буде. От. Так, давайте глянемо, чи тут можна його занизити. Чи є тут така історія, як додаткові отвори в, е, в амортизаторі, да? Як у лайтухах. Немає тут, пацани, додаткового отвору, тобто сверлити самому доведеться, якщо хочете занижати його, да? Не знаю, чому вони цього не роблять. Е, ну, це не так і важко додатковий отвір зробити. Не знаю, можливо, цей амортизатор слабший і він не витримає, якби такого, не знаю. Тому що на лайтухах є така можливість, є додатковий отвір. Да, і там без проблем можна собі мотик занизити.
По сидінню, до речі, воно не є жорстке. От я їду, е, жорсткості якоїсь не відчуваю, як це було прямо на позаминулого поколінні. Е, ще як фара була та стара, да, там е, сидіння було жорсткіше. Тут воно таке, е, як для ендуро, комфортне, да, і прям прикольно. Але гребе. <laughs> Ова. Але дурний. Четверта! Ой. Да, з такою підвіскою мені швидко їхати по такому, це так трохи е, самогубство, да? <laughs> Так, а тут короткоходка чи ні? Так, тут, пацани, ще й короткоходка. Коротше, мотик такий прям резкий і дерзкий. Капець. Ну прям, прям такий, знаєте, не для новачків, я би вже сказав. Була би, може, не короткоходка, він би не був таким резким. Але він дуже гучний, пацани, це жесть, і тут нема ніякої флейти. Не знаю, самому може щось доробляти, тому що я, ну, я дуже голосно говорю. І, ну, трошки капець, да? Розумієте? Йо-майо! Ова! Йо-майо! Він...
О, тобто, бляха, сказати, що він не їде, так не скажеш. Він реально, бляха, різкий і дерзкий. Як понос. Ха-ха-ха. Да, сидіння зацеписте тут дуже потрібне, реально, бо вас без такого сидіння знесе просто. Вентилятори, до речі, працюють швидше тепер, бо тут тепер вже оновлений двигун, да, там допрацьований. Це, ну, якщо хочете огляд, я вам про все розкажу. От. Е, а про мотик що можу сказати? Ну, розумієте, я його не розкручую. Я його прям, ну, легенько на ньому їду, а він, він от прям, ну, звір такий. Типу, прям, і на ньому, якщо до кінця газувати, ой, прям хотілося б цього, це зробити, да? Я його до кінця не розгазовую, нічого не кручу, а він вже такий прям грибе. Прям прикольно, реально. І за підвіску я сказав, да, з заводу приблизно, якщо у вас сімдесят кілограм, може сімдесят п'ять, не знаю, десь приблизно так думаю, він буде для вас ідеально м'ягенький, да, як для ендуро плюс-мінус має бути. Да? Якщо трохи легше, то він такий трохи е, жорсткіший. Але якщо ви не будете валити там по кривому, там туди-сюди, то нормально буде, да? Бо багато хто бере їх все одно і просто катається, то й по дорозі їздять. Тому саме для цього і його зробили на мотардах. Якщо хочете огляд на цей мотоцикл та на мотард, то пишіть в коментарях. От. Пишіть, як вам, як вам мотик, в принципі, офігенно блиститься. На сонці, звісно, да. Графіка так переливається. Ну, я вам дякую за перегляд. Дякую, що дивилися. Напишіть свою думку. Е, я вже, <laughs> я, коротше, дивлюсь на мотик, в мене вже так, зато хочу розказати, зато, зато. Е, тому, бляха, швидше накидайте лайків, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що ви хочете огляд на нього, тому що е, я вже готовий, да. <laughs> Тому залишається підтримка від вас. Все. Дякую вам ще раз за перегляд і очікуйте нові відео.
Ну, придбати такий мотоцикл та інші також квадроцикли, скутери, трицикли, електровелосипеди, електроскутера – це все є в Гера Мото, тому залишаю посилання в описі і номера телефону також.